Доброго дня, мене звати Яремків Вікторія, я учениця 9 класу Львівського технологічного ліцею. Я вам хочу представити свій проект «Спосіб керування протезом», який дозволить покращити життя людей з особливими потребами, оскільки зараз засоби керування протезами значно відстають у розвитку від їхньої механічної складової. Втрата руки чи ноги – це автоматичний відрив нервових волокон, і будь-які спроби до них підключитися тимчасові, тому що клітини людського тіла постійно оновлюються. Тому, коли я почала досліджувати цю проблему, я зрозуміла, що пальці на ногах є повністю функціональними, але ніяк не використовуються в побутовому житті. Тому мною був розроблений протез руки, який буде керуватися за допомогою пальців на ногах. І що ж, моя гіпотеза повністю підтвердилась, оскільки пальці на ногах, хоч і не використовуються людьми в теперішньому цивілізованому стані, все ще мають розвинуте ставлення в мозку, а тому після відповідного тренування зможуть надійно керувати протезами рук.